Елеонор Портер. Поліанна. Розділ 1. Міс Полі. Того червневого ранку міс Полі Гаррінгтон квапливо увійшла до кухні. Зазвичай вона робила все поволі і пишалася своєю стриманістю. Але сьогодні вона поспішала. Справді, поспішала. Ненсі, миючи посуд у мийниці, здивовано підвела на неї очі. Ненсі працювала в міс Полі кухаркою лише 2 місяці, але вже звикла до того, що її господиня ніколи нікуди не поспішає. А тут...
Ненсі!
Так, мем, весело відповіла Ненсі, продовжуючи витирати глечик.
Ненсі!
Голос міс Полі став дуже суворим.
Коли я звертаюся до тебе, я хочу, щоб ти припинила роботу і уважно мене вислухала.
Ненсі ніяково зашарілася. І як тримала глечик обгорнутим в рушник, так мерщій і поставила, ледве його не перекинувши, на стіл. Через це вона знітилася ще більше. Так, мем, а вже ж, мем, пробелькотала дівчина, поправила глечик і хутко повернулася до пані. Я лише хотіла швидше впоратися з посудом, бо ви самі казали вранці не баритися з цим. Господиня спохмурніла.
Годі, Ненсі, мені не потрібні твої пояснення, мені потрібна твоя увага.
Так, мем. Ненсі стримала зітхання. Мабуть, їй ніколи не вдасться догодити цій жінці. Ще й особливого досвіду роботи поза домівкою в неї не було. Але коли мама раптом овдовіла, лишившись з 3 маленькими дітьми на руках, не рахуючи Ненсі, та занедужала, довелося дівчині шукати роботу, щоб утримати родину. Тож вона дуже зраділа, коли знайшла місце на кухні в великому будинку на пагорбі. Ненсі з родиною жила в місцині, яку називали Корнер, за 6 миль звідси. Досі вона знала про міс Полі Гаррінгтон лише те, що вона хазяйка старої садиби Гаррінгтонів і належить до найзаможніших людей в містечку. Але лишень за 2 місяці роботи Ненсі побачила, що господиня – строга жінка з суворим обличчям, котра похмурніла щоразу, коли ніж падав на підлогу чи грюкали двері. Але навіть якщо всі ножі лежали на місці і з дверима нічого не відбувалося, вона однаково не усміхалась.
Коли впораєшся тут, Ненсі,
Вела далі міс Полі.
підеш на горище і поприбираєш усе зайве з кімнатчини біля сходів та поставиш там дитяче ліжечко, а тоді підметеш і витриш пилюку. Але тільки після того, як повиносиш валізи та ящики.
Гаразд, мем, а куди усе те подіти?
Притулиш десь на горищі.
Вона завагалася, а тоді продовжила.
Я вважаю, що можу сказати тобі це зараз. Ненсі, до мене приїжджає моя небога, міс Поліанна Вітьєр. Їй 11 років, і вона спатиме в тій кімнаті.
Маленька дівчинка? І приїде сюди, міс Гаррінгтон? Та це ж чудово! Вигукнула Ненсі, з ніжністю згадавши своїх маленьких сестричок, що лишилися в корнері.
Чудово? Я б так не сказала.
Сухо урвала її міс Полі.
Однак я докладу всіх зусиль, звичайно. Я порядна жінка. Сподіваюсь, і робитиму все, що належить.
Ненсі почервоніла. Звичайно, мем, пробеленділа вона. Просто хотіла сказати, що я подумала, що маленька дівчинка може якось усе тут пожвавити для вас.
Дякую,
сухо відказала леді.
Але я не бачу в цьому нагальної потреби.
Але ви ось побачите, це ж дитина вашої сестри, наважилася заперечити Ненсі. Вона відчувала, що мусить якось підготувати цей дім до приїзду самотньої маленької незнайомки. Міс Полі гордовито звела підборіддя.
Так, звичайно, Ненсі, оскільки мені випало мати сестру, котра через свою глупоту одружилася і привела дітей в світ, де й без них вистачає клопоту. І тепер я повинна хотіти опікуватися ними. Проте, як я вже сказала, робитиму усе, що належить. І не забудь поприбирати по закутках,
докинула вона, різко ідучи з кухні. Так, мем, зітхнула Ненсі, знову беручись до глечика. Вже в своїй кімнаті міс Полі знову вийняла листа, який прийшов 2 дні тому з далекого містечка на заході і став такою прикрою несподіванкою. Лист було адресовано міс Полі Гаррінгтон, Белдінгсфілл, штат Вермонт. В ньому писалося: «Шановна пані, з болем повідомляємо вам, що преподобний Джон Вітьєр помер 2 тижні тому, лишивши сиротою дівчинку 11 років. Усе його майно – лише кілька книжок, бо, наскільки вам відомо, він був пастором маленької місіонерської церкви і отримував дуже скромну платню. Містер Джон Вітьєр розповідав мені, що його покійна дружина доводилася вам сестрою, але також дав зрозуміти, що стосунки між вашими родинами були не найкращими. І все ж він дуже сподівається, що хоч як би там не було, в ім'я сестри ви не відмовитеся взяти сироту до себе, аби вона виховувалася серед родичів на сході. Тому я і пишу до вас. Коли ви читатимете цього листа, дівчина вже буде готова рушити в дорогу. Якщо ви згодні, ласкаво просимо відразу про це нас сповістити.
Бо в нас тут одне подружжя незабаром вирушає на схід. Вони зможуть взяти дівчинку з собою до Бостона, а там посадовлять на Белдінгсвільський потяг. Звичайно, про потяг і дату прибуття вам повідомлять додатково. Сподіваюся на вашу прихильну відповідь. З повагою, Джеремая О. Байт. Нахмурившись, міс Полі згорнула аркуш і поклала його до конверта. Учора вона відправила відповідь, де написала, що звичайно прийме дитину. Хоч це їй і не до серця, людина з таким почуттям обов'язку, як в неї, просто не могла б учинити інакше. Сидячи з конвертом в руках, міс Полі полинула думками до своєї сестри Дженні, яка була матір'ю дівчинки, і до часу, коли 20-річна Дженні наперекір родині наполягала на шлюбі з молодим священником. До неї сватався один багатій, і родина віддавала йому перевагу перед пастирем. Але Дженні затялася. Багатир був і старший, і грошовитіший, а священник мав лише молоду голову, повну юнацьких ідеалів та ентузіазму, і серце, сповнене кохання. Зрозуміло, Дженні віддала перевагу останньому. Вона побралася з священником і подалася з ним на південь як дружина місіонера. Довелося порвати з родиною. Міс Полі добре це пригадує, хоча їй було лише 15 років, і вона була тоді наймолодша в сім'ї. Батьки не схотіли знатися з дружиною місіонера. Деякий час Дженні це сама писала. Вони знали, що останню дитину, решта дітей її повмирали, Дженні назвала Поліанна на честь двох своїх сестер – Полі та Анни. То був останній лист від Дженні. А за кілька років Гаррінгтони отримали коротке і зворушливе сповіщення від самого священника, де він з містечка на заході повідомляв про смерть дружини. Час не стояв на місці й для мешканців великої садиби на пагорбі. Міс Полі, вдивляючись в долину, що бігла вдалечінь, згадувала про все, що сталося з нею за ці 25 років. Тепер їй 40, і вона сама як перст на цілому світі. Тато, мама, сестри – всі померли. Протягом багатьох років вона сама давала лад садибі і чималим грошам, що їх батько залишив у спадок. Люди співчували її самотності, а дехто радив запросити подругу чи компаньйонку, щоб жити разом. Але вона не потребувала ні їхнього співчуття, ні порад. Казала, що не вважає себе самотньою, що любить самотність і тишу. І ось тепер міс Полі підвелася з крісла, похмура, зі стиснутими губами. Звичайно, вона тішилася своїми чеснотами, почуттям обов'язку і сильною вдачею, які допомагали їй залишитися собою. Але Поліанна – це ж треба було вигадати таке ім'я.
Кінець першого розділу. Розділ другий. Старий Том і Ненсі. У кімнатці на горищі Ненсі заходилася підмітати і мити щіткою підлогу, особливу увагу звертаючи на закутки. Власне, інколи натужна праця була радше виходом для почуттів, ніж щирим прагненням. Попри покірливий страх перед господинею, Ненсі була далеко не свята. Якби я могла докопатися до закуточків її душі, бурмотіла вона під ніс, супроводжуючи кожне слово енергійним поштовхом держака з ганчіркою на кінці. Як би я усе звідти повичищала! Це ж треба додуматися запхати бідну дитину в цю комірчину. Влітку тут дихнути не можна від спеки, а взимку не опалюється. І це в будинку, де безліч порожніх кімнат. Отож оті непотрібні діти. Тьфу! Ненсі з такою силою викрутила ганчірку, що пальці заболіли. Як на мене, то це не дитина, а хтось інший тут зайвий на цьому світі. Деякий час вона працювала мовчки, а коли впоралась, ще раз із огидою окинула оком голу кімнату. Ну, я своє зробила, зітхнула вона. Бруду немає, та й іншого нічого теж немає. Бідолашна крихітка. Не знайти кращого місця, щоб поселити самотню дитину, яка скучила за домом, додала вона наостанок і вийшла, грюкнувши дверима. Ой! Скрикнула вона, прикушуючи губу, а тоді затято подумала. Ну й нехай, нехай чує, мені байдуже. Тоді ж, після обід, Ненсі знайшла вільну хвилинку, аби розпитати старого Тома, що багато років на присадибі висапував будяки та підрівнював лопатою доріжки. Містере Том, почала вона, хутко озирнувшись, чи ніхто за нею не стежить. А ви знаєте, до нас приїздить маленька дівчинка, яка житиме з міс Поллі.
Що?
Перепитав старий, насилу випростуючи спину. Маленька дівчинка, вона житиме у міс Поллі.
Ха-ха, на жарти потягло,
посміхнувся з недовірою Том.
Ти ще скажи, що завтра сонце сяде на сході.
Це щира правда. Вона сама сказала мені про це, не вгавала Ненсі. Це її небога, і їй 11 років. Чоловік аж рота роззявив.
Ова! Стривай, стривай!
Бурмотів собі під ніс, і раптом у його побляклих очах засвітилася ніжність.
Це либонь... Ні, це, напевно, донечка міс Дженні. Ніхто ж з них більше не одружився.
А вже ж, Ненсі, це донечка міс Дженні. Слава Богу! Невже мої старі очі справді побачать її? А хто така міс Дженні? О, то був янгол небесний, запалом промовив Том. У старих господаря та господині вона була старшою дочкою. Їй було 20, коли вона одружилася і виїхала звідси. Я чув, що всі її діти повмирали, крім останньої донечки. Напевне, оце ж бо й вона і приїде. Їй 11 років? Так, цілком можливо, кивнув садівник. А житиме вона на горищі? Немає в хазяйки сорому, обурилася Ненсі, озираючись водночас на будинок. Цікаво, а як міс Полі вживатиметься тут з дитиною? Сказав він. Отож, а я не уявляю, як дитина уживатиметься тут з міс Полі, підхопила Ненсі. Старий засміявся. Здається, міс Полі тобі не до душі. Ніби вона хоч комусь до душі, осудливо зауважила дівчина. Схоже, ти нічого не знаєш про любовні пригоди міс Поллі, поволі мовив старий. Любовні пригоди? Міс Поллі? Ви нічого не плутаєте? О, а проте це було, кивнув Том. І той хлопець ще й досі живе в нашому містечку. Справді? А як його звуть? Не скажу. Мені не годиться про це розводитись. Старий випростався на повен зріст. Його блакитні очі затуманеним зором подивилися на будинок, і в погляді відбилася щира гордість відданого слуги за родину, якій він слугував і яку любив протягом багатьох років. Вона і раптом кохання? Аж не віриться, не вгавала Ненсі. Старий Том похитав головою. Аби ж ти знала міс Полі так, як я, заперечив він. Колись вона була справжня краля, та й зараз була б, якби схотіла. Краля? Міс Поллі? Так, варто їй розпустити коси, як колись, одягти капор з китичкою квітів та мереживну сукню з білими стрічками. Справжня краля. Вона ж іще зовсім не стара, Ненсі. Не стара? В такому разі вона чудово удає з себе бабусю. Самі подивіться, пхикнула Ненсі. Знаю.
Це почалося, відколи вона посварилася зі своїм коханим, кивнув старий Том. Вона після того, наче полину й будяча наїлася, усіх довкола шпиняє. Це точно, з обуренням підхопила Ненсі. Ніколи їй не догодиш, хоч як старайся. Я давно пішла б, якби не треба було допомагати родині. Але колись мені терпець урветься, і я скажу їй усе, усе, що про неї думаю. Хоча мені після цього доведеться попрощатися зі своїм місцем. Ось побачите. Старий Том похитав головою. Знаю, і в мене було таке відчуття. Зрозуміти це можна, але повір мені, дитино, це не найкращий вихід, не найкращий. І він знову узявся до роботи.
Ненсі!
Почувся різкий оклик. Та так, мем! Запнулася Ненсі і поквапилася до будинку. Кінець другого розділу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.